Конгрес рисувальників – це те, що ви бачите навколо. Це ось простір, в якому можна прийти кожен і намалювати що завгодно, а потім може прийти хтось інший і перемалювати те, що намалював його попередник, так як йому подобається. Ось зараз тут знаходиться, по-перше, я так розумію, група журналістів з ініціативи «Стоп цензурі», жіночий рух «Феміністична офензива» і рух волонтери Червоного Хреста.
Ми всі звикли висловлюватися словами. І як би це нам спробувати показати себе і спробувати донести те, що ми хочемо донести і думаємо?
Якимись іншими образами.
Ну так, так. Що в Туреччині зараз в в'язницях перебуває сімдесят шість журналістів. Це, це одна з країн, де найбільше всього журналістів перебуває за ґратами. шістдесят один з них, що точно доведено, перебувають там за свою журналістську діяльність. Власне. Ну і звісно, виходячи з того, що зараз я їду туди за кілька годин, ми висловлюємо солідарність з нашим колегами.
Банкова, ти прийшла так зарисуватися, чи може ти хоч пензлик візьмеш в руки?
Я тільки прийшла. Я не вмію малювати, мені соромно зізнатися. Я думала, знайду собі когось тут, хто цей, хто, кому я свою ідею скажу, а він її втілить, розумієш?
Хто вміє? Хто тебе навчить? А, це, це, це акваріум.
Художній музей, знаєш де?
А що це о- оця рослина означає? Це растаманський якийсь прикол, да?
Ні, це лавровий листочок.
О, прекрасно.
Так, який прекрасний зелений клевер на тлі рожевого заходу сонця, да?
Весь позитив, який є в людях, це біле — це байдужість, а чорне — це якісь певні обмеження. Але воно все одно пробивається назовні.
Ну что, вам, вам на перо это не похоже, на ручку вам не похоже.
Оля.
Вы какие-то люди вообще со слабой фантазией.
Оля, ти уверена, що це ручка?
Да.
Yes.
Люди, да, суспільство — це представник медіа, який живе в своєму власному світі, це, ну, акваріум.
Угу.
Ну, вони теоретично бачать один одного, але, ну, типу, не перетинаються.
Ну, це насправді перо журналіста, яке переходить в градусник, і це означає, що будь-яке слово журналіста має означати відповідальність журналіста за те, що він говорить, тому що він може або накаляти температуру в суспільстві, або навпаки цю напругу знімати. Це в мене як передвиборча кампанія.
Все, все більше професійних журналістів втрачають роботу. Тобто через те, що в Україні не склався, на жаль, ринок медіа, через це не дуже потрібні часом і професійні журналісти.
Uh, uh, but uh,